Закордонні медіа надають інформацію і вже відкрито називають дату можливого вторгнення Росії в Україну. При цьому вони посилаються на дані західних розвідок, ЦРУ, зокрема. Ви довіряєте такій інформації, чи ви довіряєте словам Володимира Зеленського, який каже, що у нас теж є розвідка, ми теж працюємо, і відмовляється коментувати цю дату 16 лютого?
На мій погляд, тут має стояти питання недовіри або недовіри до певних джерел, тому що ми знаємо, що інформацію, особливо стратегічну інформацію, теж маніпулюють. І час від часу оприлюднення інформації такого роду і такого значення це теж зовнішньополітичний і стратегічний прийом інформаційний. На мій погляд, немає значення, це відбудеться 15-го, 16-го або 17-го, або 18-го. Тут мова має вестись про сам факт того, що імовірність того, що це відбудеться, занадто висока. Можливо, найбільш висока за всю останню нашу новітню історію, останні 8 років.
І ви теж поділяєте таке занепокоєння, що вона дійсно висока, що це не якась оперативна гра, а для того, щоб впливати там Сполученим Штатам на Росію. Це не просто якісь штабісти сидять і вигадують, а от як би там буде, який буде тиск політичний, як будуть бігати по кабінетах Кремля і що вирішувати. Це так воно і є, так?
Ви знаєте, коли ти граєш у вищій лізі, а тут ніхто не буде сперечатися з тим, що це дійсно дві сверхдержави, які претендують на світове без перебільшення лідерство. І, на мій погляд, будь-які кроки такого масштабу і на такому рівні, вони завжди мають складову якоїсь тонкої політичної гри. Причому настільки тонкою, що, можливо, навіть залучені до неї країни і навіть цілі групи країн можуть навіть не здогадуватися, яку саме роль їм відведена. І яку саме роль вони мають відіграти в реалізації якогось замислу або якогось сценарія. Але знов-таки ж, якщо повертатися до питання нападе, не нападе, це не питання гадання на кофейній гущі. Ми не вчора ця країна виникла, і не вчора виникли всі ті проблеми, які вона принесла з собою. Ми розуміємо чітко абсолютно, що всі 8 років це перманентна загроза. То, що зараз вона знов перейшла в гарячу і надгарячу фазу, то, що вона зараз знов нас розвернула обличчям до проблеми зовнішньої загрози, так, це так. Але це ні в якому разі, це не дає нам права зміщуватись кудись там в область конспірології, а давайте подумаємо, а давайте кинемо ймовірність, чи буде, чи не буде. Треба виходити з того, що буде, і розглядати найгірший сценарій, і готуватися до протидії по найгіршому і по найнезручнішому для нас сценарію.
Якщо порівняти Оперативну ситуацію в 2014 році напередодні окупації тимчасової Донбасу і ситуацію зараз на кордонах, кількість військ, характер озброєнь, що було тоді, що зараз? Воно якось відрізняється. Тоді було менше. Я, наскільки пам'ятаю, тоді на кордонах стояло 60 тисяч російських військових. Зараз говорять про 130 тисяч. А чи я помиляюсь? Тож, якщо порівняти дві оперативні ситуації тоді і зараз, чим вони відрізняються?
На мій погляд, тут не має бути вирішальним саме кількісний показник. Це лише опосередкований вираз масштабу, масштабу замислу.
Угу.
Ми говоримо про 60 тисяч, які були в 2014 році, але не будемо забувати, що в 2014 році і не така кількість військових частин з'єднань Збройних сил України могла чинити активний опір і могла протидіяти. Тому тут питання лише масштабності. Якщо говорити про загальну обстановку, яка складалася тоді і яка складається зараз, користуючись лише джерелами відкритими, лише засобами масової інформації, можна говорити про те, що все ж таки 2014 рік в стратегічному плані був більш вигідний. І він потенційно міг принести більше успіху.
Успіху росіянам.
Да, беззаперечно, загарбникам. Причина, чому це не відбулося, ну, це окрема тема для окремої розмови. Але давайте не будемо забувати, що висновки певні, і, вочевидь, правильні висновки, були зроблені не лише нами, були зроблені в тому числі і нашим противникам.
Я саме хотів про це спитати. Очевидно, що українська армія за ці 8 років стала міцнішою, бойовий дух став міцнішим, сильнішим, але змінився наш ворог. Як він змінився? Що відбулось в його озброєнні, оснащенні? Якщо порівняти загарбника 8 років тому, який стояв на кордонах України, і зараз, чим він відрізняється?
По-перше, я би почав з того, які завдання, які стратегічні цілі перед собою ставив тоді Російська Федерація з залученням своїх збройних сил, і які ставить зараз.
Угу.
Те, що зараз задум значно масштабніше, я думаю, з цим теж ніхто сперечатись не буде. Якщо тоді було питання утримати Крим, потенційно утримати Крим у випадку, якщо ми вдалися б до силових дій, до його повернення, це перше. І по-друге, забезпечити існування тих самих ЛНР, ДНР після того, як в ході контрнаступу виникла реальна загроза взагалі для їх існування, як квазідержавних утворень. Виходячи з цього, різний комплект сил і засобів залучений, різні абсолютно цілі, якщо порівнювати 2014 рік і поточну ситуацію, перед собою ставив противник. І якщо в 2014 році ми говорили про потенційну можливість, наприклад, відкриття стратегічного північного напрямку, мається на увазі українсько-білоруський кордон, і взагалі дії з території Білорусі. Якщо в 2014 році це була гіпотетика, то зараз це реальність, з якою ми маємо рахуватися.
Угу.
Якщо ми говорили, що в 2014 році одне угрупування кораблів Чорноморського флоту і, зокрема, загальновійськових частин з'єднань знаходились в Криму, то зараз воно зовсім інше, і можливості у нього зовсім інші. Висновки робляться і робляться не тільки в військово-технічному плані, вони робляться в тому числі і в плані планування, і взагалі в плані підходів до планування агресивної війни проти України.
Якщо відверто, те, про що написав, зокрема, NBC News, чи можна взяти Київ за 2 доби?
Особисто я дуже сильно в цьому сумніваюсь, особливо за умови організації належної оборони такого міста і такого великого мегаполіса. З іншого боку, давайте не будемо забувати, що будь-які дії противника, вони прораховуються завжди, виходячи з наших реальних або, можливо, запланованих контрзаходів і контрдій. І коли противник бачить, що ніяких активних дій протидії йому не планується і тим більше не вживається, беззаперечно, тоді планування стає більш оптимістичним, і тоді настрій про те, що можна вкластися в 48 годин, він стає все більше і більш піднесеним. А зрештою решти сам починаєш в це вірити, а потім закінчиться приблизно тим, чим свого часу закінчилось десь там на Волзі біля Сталінграду.
Я припущу, що під час завтрашньої зустрічі з представниками силових органів, зокрема, ви, ну, можливо, дізнаєтесь щось нового з точки зору оперативної інформації. Так? За вашими оцінками, українська армія, український військовий потенціал, наскільки ми готові до різних сценаріїв з можливого наступу Росії?
Ви знаєте, питання готовності і неготовності – це завжди таке питання більш академічне.
Так, вибачте, я не військовий. Якщо б в мене була військова освіта, я, можливо, якось би по-інакшому поставив, але припущу, що у більшості з нас немає військової освіти, тому так, я ставлю академічні питання.
Я хочу відмітити те, що певним чином, в дуже серйозній мірі гарантує нам успіх. У армії є план А, план Б, план С, і, як пишуть деякі блогери, Y, X і Z теж.
Теж.
Розглядаються будь-які варіанти. Да, у нас, можливо, недостатньо сили засобів. Да, у нас критична ситуація з запасами. Да, у нас, можливо, не саме вигідна стратегічна конфігурація цих сил і засобів, враховуючи те, що певне групування задіяно в операції Об'єднаних сил. Але в будь-якому випадку всі варіанти прораховуються. І говорити про те, що тут хтось опустить руки і не буде нічого робити, на мій погляд, трохи передчасно.
Як ви оцінюєте від'їзд інструкторів, військових інструкторів Сполучених Штатів і Великої Британії? Взагалі, Ну, з одного боку, політично, чому вони від'їжджають? Так, міністр Сполучених Штатів, мається на увазі оборони США Остін, відкликав їх, здається, 3 дні тому, і це 150 інструкторів. Британія сказала, що за суботу-неділю їх інструктори теж відлетять. Чому? І це перше питання. А друге питання, чи навчилися ми воювати тою зброєю, яку нам зараз надають? НЛО британські, коли вони приїхали, ну так, інструктори показали, як це працює. Так, гранатомет поставив, бам, все. А взагалі, от та зброя, яка до нас зараз надходить, що це, наскільки вона нам потрібна, чи це ми просимо якусь конкретну зброю і нам надають, чи нам надають те, що вони вважають за потрібне?
Я вважаю, що це, як завжди, комбінація наших запитів і, відповідно, тієї ступені готовності задовільняти наші запити, яку демонструють наші партнери. Насправді всі чітко розуміють і мають розуміти, що справа не в тому, що у нас там було 50, наприклад, Джевелінів стало 70. Справа зовсім не в цьому. Це чітка демонстрація готовності допомагати. Сьогодні це питання протитанкової зброї, завтра це може бути питання переносних зенітно-ракетних комплексів, післязавтра це може постати питання, ну вже постає фактично, тих же самих боєприпасів, певних номенклатур і того ж самого пального.
Угу.
І далі в цьому списку може бути все, що завгодно, включно з автомобільною технікою і засобами зв'язку.
Угу.
І в цьому плані допомога, вона на сьогоднішній день, на мій погляд, має носити більш, не хочу вживати слово демонстративний характер, скоріше демонстраційний характер. Отаке от тонке зауваження. Це чіткий сигнал для нас, що ми можемо розраховувати на те, що якщо буде щось потрібно, ми будемо продовжувати це отримувати. І саме головне, чіткий сигнал для противника, що все не закінчиться втратою там певної частини тих же самих боєприпасів або озброєння.
Угу.
І в цій ситуації наш супротив, він може наростати, ну, практично безмежно за умов відповідного ресурсного забезпечення. А повертаючись до питання від'їзду інструкторів, беззаперечно, це несе в собі такий дуже, на мій погляд, нехороший присмак і недовіри, і невіри, в тому числі в нас. Але давайте не будемо забувати, що будь-яка країна, вона має право вживати ті заходи для забезпечення безпеки своїх громадян, які вважає потрібними.
Ви згадали про Білорусь. Наскільки загрозливим є ті навчання, які зараз відбуваються і мають закінчитися 20 лютого, наскільки я пам'ятаю, що говорять ваш досвід стосовно того, і головне, чи є у вас інформація стосовно того, що ми якось, ну, більш закріпилися на кордоні з Білоруссю?
Ви знаєте, самі по собі навчання, звісно, загрози не несуть. Хоча це не мій досвід, це історичний досвід. Ми знаємо, як дуже швидко можна перейти від навчань до виконання бойових завдань. Насправді, головна загроза – це угрупування, яке залишається в Білорусі, знаходиться в Білорусі в ході навчань і може залишитись після навчань. Ну, вже фактично залишилося.
Угу.
І справа навіть не в Білорусі, і справа навіть не в чисельності цього угрупування і не в його там оперативних можливостях. Справа в тому, що це абсолютно новий для нас напрямок.
Угу.
Якщо він до певного моменту часу розглядався лише як імовірний, то зараз він став цілком імовірним. І не реагувати ми не можемо. А ситуація в Поліському операційному районі не така проста, як може здаватися на перший погляд. Незважаючи на особливості місцевості в цих районах, незважаючи на це, враховуючи ступінь оснащеності, зокрема авіаційної техніки, наприклад, армійську авіацію сухопутних військ, все це на сьогоднішній день не є такою суттєвою перешкодою, яка б могла сама по собі зупиняти будь-яким чином бойові дії в цих районах, як свого часу було, наприклад, в часи Другої світової війни.
Ліса, болота, так. Угу.
І насправді все не так просто. І не реагувати, тим більше ігнорувати це, ми просто не маємо права.
Морська блокада, яку, ну давайте відверто, запровадив зараз Російська Федерація. Так, вони відмовились від навчань в Азовському морі, але вони заблокували нам прохід через Чорне море. І, наскільки я розумію, вже відбулись перемовини України та Туреччини стосовно цього питання. Як ви оцінюєте цю загрозу? Чи нам слід хвилюватися, що це і є підтвердження того, що нам перекрили вже і море, і що це не просто так? Чи це гра, як люблять зараз говорити політики, на підвищення ставок, і що це просто фінальна демонстрація тої міці, яку Росія може застосувати проти України?
Нам, мабуть, слід хвилюватися до тих пір, поки окупований наш Крим знаходиться під контролем Російської Федерації, поки там розгорнуті військово-морські авіаційні бази і відповідні з'єднання Чорноморського флоту і сухопутних військ Російської Федерації.
Так.
Тут хвилюватися не можна забувати не на мить.
Угу.
Хвилюватися ми повинні постійно. Стосовно самого факту блокади. Теж дуже тонке поняття, тому що не будемо забувати, що згідно міжнародного законодавства факт блокади портів – це вже акт агресії. І можна навіть за задумом або невольно запустити той самий механізм, в тому числі і механізм протидії агресії. Мається на увазі санкційний пакет, відповідні дії у відповідь наших партнерів, все те, чим, ну не то щоб погрожувало, про що попереджали агресору весь цей час.
Угу.
Тому, на мій погляд, ці дії в Чорному морі, зокрема в акваторії Чорного моря, вони будуть дуже виваженими і дуже обережними.
Угу.
По меншій мірі до тих пір, поки вони не стануть синхронізованими з якимись діями на суходолі.
Скажіть, будь ласка, я розумію і Те, що ви військовий, те, що ви генерал, і те, що ви політик, але як ви оцінюєте дії військово-політичного керівництва України? Наскільки вони адекватні тій загрозі, з якою ми, ну, про яку ми зараз проговорили, і це, як ми з'ясували, не просто страшилки з західного світу, це дійсно ситуація. Як вам заяви Верховного головнокомандувача?
Коли ми говоримо військово-політичне керівництво, ми говоримо в першу чергу про Верховного головнокомандувача і про його робочий орган Раду національної безпеки і оборони.
Так.
На мій погляд, те, чого зараз не вистачає і чого уникає за різними приводами керівництво країни, це відкритої розмови. І розмови про те, що так, ситуація не така безхмарна. Ситуація, навпаки, складна, занадто складна. Тому давайте разом робити одне, друге, третє. Тим більше, що і думок експертів, і взагалі просто пропозицій небайдужих людей, не говорячи вже про ініціативи нашої політичної сили, їх взагалі вистачає.
Угу.
Тема для розмови є. Конструктив, беззаперечно, є. Ніхто не збирається бігати по вулицях і кричати «Путін зараз прийде, тому давайте скоріше пакувати валізи». Мова зовсім не про це. Мова про те, чому не робиться одне, друге, третє і четверте.
Давайте про оце одне, друге, третє, четверте. Що саме? Ну, якщо ми вже перейшли до конкретики, то які пропозиції? Ну, зокрема, чи розглядається взагалі питання, чи можна очікувати, ну, наприклад, завтра, післязавтра введення військового положення в Україні? Не загалом у всій державі, наприклад, а у Донецькій, Луганській, наприклад, Миколаївській, Херсонській областях.
Я дуже сильно боюсь, що якщо таке рішення буде прийматися, то мова має вестись про всю територію України. Тому що ті цілі, які перед собою буде ставити агресор, вони значно далі знаходяться, в тому числі і географічно, ніж межі Донецької і Луганської області.
Угу.
Це точно. На мій погляд, тут потрібно повернутися до питання: воюють не збройні сили і не силові структури, воює країна. І є величезний пакет заходів, який має бути проведений в країні з метою безпосередньої, вже не загальної, а безпосередньої підготовки країни до оборони. Чому ми не ведемо мову про резервування коштів на проведення мобілізації? Чому ми не ведемо мову про негайне відновлення стратегічних запасів? Чому ми не ведемо мову про розгортання системи цивільної, не плутати з територіальною, оборони?
Чому ми не ведемо мову, знов-таки ж, про нарощування спроможності територіальної оборони? Так, ми збираємо РНБО, так, ми слухаємо в відкритому і закритому режимі. Після цього секретар Ради національної безпеки виходить, оголошує, що введені санкції ще проти одного чергового каналу, до якого можна відноситись як завгодно. Але це не прямий захід підготовки країни до оборони, це загальній системі протидії, в тому числі і російській пропаганді, і все. І ніхто не говорить про те, що потрібно захищати об'єкти критичної інфраструктури. Потрібно думати, вже зараз думати про евакуацію і про біженців. Потрібно думати про госпітальну базу, і військову, і цивільну, для того, щоб прийняти таку кількість поранених.
Коли ви перелічили ці 5 чому, ну ви ж для себе...
Це далеко не вичерпний перелік.
Так, ну ви ж для себе знайшли відповідь чому. Ну чому дійсно так відбувається? Ви бачите цю ситуацію і ставите питання. Добре. Але ви розумієте, чому це не відбувається? Чи можна почути вашу відповідь? Ну хоча б здогадки.
Я можу лише припустити і провести дуже невеселу для діючої владної команди історичну аналогію. Це дуже сильно нагадує квітень 86-го року, аварію на Чорнобильській АЕС, коли всі говорили, що все добре, що не потрібно нікуди дітей вивозити з Києва. Все добре, обстановка нормалізується. Навіть я пам'ятаю зі свого дитинства ці випуски програми «Час». Все це було. В підсумку?
Я нагадаю, що мовчали тоді, здається, 5 чи 6, ну, будемо говорити так, 10 днів. Так? Мовчали про це.
10 днів мовчали про факт.
Про факт,
А скільки ще мовчали після цього про масштаби і наслідки?
І цікаво, що тоді ми всі дізнались про це з закордонних радіоголосів.
Ну, хто з радіоголосів, хто безпосередніх учасників.
А хто безпосередньо тут.
Так. І там, до речі, теж поставало питання мобілізації, залучення верств широких цивільного населення для робот в зоні Чорнобильської АЕС. Все це було. Але все це було під таким якимось ковпаком, під таким от завісою таємниці, тому що, бодай Боже, це вийде кудись там на широкий загал, бодай Боже, хтось узнає, тим більше наші противники. Виникає питання, зараз ми боїмось чого? Головний противник, вон у нас він на заставці. Для нього його дії не секрет. Говорити про те, що все добре, займати позицію «давайте займемося шашликами», ну це беззаперечно, це має когось підбадьорювати. Але ні в якому разі це не є позиція державного діяча, і ні в якому разі це не є позиція верховного командувача. Що не менше в тій частині, яку очікує від нього наш народ.
Це доволі цікаве питання, чи очікує цього наш народ. Тому що мені здається, що Володимир Олександрович Зеленський працює на того виборця, який його обрав. І мені здається, цьому виборцю достатньо його загальних слів про те, що все буде добре. Я чую незадоволення і сам незадоволений цією ситуацією, коли з українськими політиками політикумом загалом не розмовляють як з дорослими, але, можливо, для більшості цього достатньо. Вони не хочуть, вибачте, заморачуватись деталями можливої спецоперації. Їм достатньо того, що президент говорить, що все гаразд і все.
Ну, цей тон і мовні обороти, це хай залишається на совісті тих, да, хто голосував.
Угу.
Якщо вони приймають такий стиль спілкування з собою, ну, можливо, да, можливо, це когось задовільняє, але давайте не будемо забувати.
Я чому про це говорю? Про те, що політики так дійсно обурюються тим, що недостатньо інформації. Люди починають обурюватись, так. Але я не бачу якогось такого загального запиту, що люди прийшли до офісу Банкової і питають: президент, ну поясни нам, будь ласка, які можуть бути загрози того, ну якщо ми вже проводимо аналогії з 86-м роком, які можуть бути загрози того, що нас заспокоюють, заспокоюють, а потім, ми сподіваємося, що цього не відбудеться. Але якщо відбудеться, як можна буде це пояснити, оце заспокоювання українському народу?
В мене дуже серйозні підозри, що якщо і далі буде займатися от така позиція, то похід під Банкову чи під офіс ще попереду.
Угу.
І, мабуть, не один. Доведено давно, і цьому навчають у всіх вищих навчальних закладах, і, зокрема, військових. Основне джерело паніки – це відсутність інформації. Як тільки цю інформаційну нішу, яку б мала б займати офіційні державницькі діячі, офіційна влада, як тільки її почнуть заповнювати фантазери з Фейсбука, відверті провокатори, якісь сили і засоби інформаційних операцій противника, які вже працюють і будуть лише нарощувати свої зусилля, тоді, да, прямий шлях до загальної паніки. А загальнодержавна паніка – це дуже страшна річ.
Я хотів би ще пару питань поставити стосовно геополітики. Якось так події розгортаються дуже швидко, і ми вже майже не згадуємо про те, що Путін вирішив, що він може ставити якісь умови Альянсу НАТО і стосовно України, зокрема. Як вам здається, ну, по-перше, чи збільшує це наші шанси на зближення з Альянсом і, можливо, в цьому році отримати план дій щодо членства в Альянсі, чи навпаки, він зменшує наші шанси і про НАТО ми можемо вже і не мріяти, тому що цього боїться вже не тільки Путін, але й західний світ?
Що можна точно говорити? Про що можна точно говорити? Про те, що він нас спонукає до того, щоб ми потроїли наші зусилля для того, щоб таки домогтися цього членства. Це 100%. Тому що коли загроза стає дійсно реальною, коли її можна майже вже потрогати руками, І це вже трохи інше, це вже не просто академічні політичні спори в студіях або там на інших площадках, а чим варто нам, а чи не варто.
Угу.
Це зараз питання виживання країни. Всім зрозуміло, нам не вистояти поодинці, просто не вистояти. Тому що як би не висок би бойовий дух, скільки би не надавали партнери, в тому числі матеріально-технічної допомоги, ми всі розуміємо, що є кількісний фактор.
Угу.
Кількісний фактор, який працює. І коли є співвідношення 1 до 10, 1 там до 30 по певним показникам, ну це прямий шлях до катастрофи.
Угу.
А цього допустити ні в якому разі не можна. І тут вихід лише один – лише членство в Альянсі.
Зрозуміло. Дякую дуже. Дякую дуже, Михайло Забродський, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», генерал-лейтенант Збройних сил України, Герой України був гостем цієї частини.